В Україні ж діє декілька програм підтримки населення. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Ради нацбезпеки і оборони України. Більше про допомогу від держави, яку можна отримати впродовж зими. Давайте почуємо.
Найбільша ініціатива «Зимова підтримка», яку президент ініціював, складається з низки програм, які спрямовані як на підтримку вразливих верств населення, так і на підтримку нашої економіки. Це і нові програми, і вже діючі. Ключова програма «Зимова єПідтримка», одноразова державна допомога в розмірі тисячу гривень для всіх громадян.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики. Наші вітання, пане Олексію.
Вітаємо.
Вітаю вас. Вітаю.
Пане Олексію, додам до тих програм, які озвучував щойно прем'єр, більш розлого, це програма «Зимова підтримка». Вона була запроваджена минулого року, розпочала свою дію з грудня і буде функціонувати до кінця лютого. Днями відбулося засідання ер ен бе о, так і якраз підбивали на цьому засіданні підсумки цієї програми. Що вже можна сказати про те, що маємо станом на цю хвилину? Які результати даної програми?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, найперше варто відзначити, що програма «Зимова підтримка» за своїми масштабами та системністю навряд чи має відповідні аналоги в нашій українській історії. І вона дійсно має декілька вагомих складових. Перша, звичайно, це програма фінансової підтримки населення, яку ініціював президент. Йдеться про одноразову державну допомогу у розмірі тисяча гривень. Вже на сьогодні п'ять мільйонів українців отримали картки, на які ця допомога вже надійшла або надійде найближчим часом. Коли ми говоримо про зимову підтримку, звичайно, ми повинні говорити про державні субсидії на житлово-комунальні послуги. Цієї зими три мільйони родин забезпечені такими субсидіями від держави, і в бюджеті на фінансування такої підтримки передбачено сорок два мільярда гривень. Також цього року уряд запустив програму «Підтримка переселенців, які орендують житло». Всі, хто витрачає понад двадцять відсотків своїх доходів на оренду, можуть подати заяву та отримати відповідні субсидії від держави, що є дуже вагомою підтримкою насправді. Неможливо не проговорити про доступні ліки. В Україні діє на сьогодні національний перелік основних лікарських засобів. До його складу входять ліки та медичні вироби, які громадяни отримують на безоплатній основі або зі значною знижкою. І цього року до національного переліку додали ще п'ятдесят два препарати, і державне фінансування збільшено на сімсот мільйонів гривень. І наразі національний перелік цих ліків містить понад шістсот медичних засобів.
Тут же повинні ми проговорити і про питання доплати нашим вчителям. З січня цього року уряд доплачує кожному педагогу по тисячу гривень, і доплата залежить від навантаження. Якщо, наприклад, вчитель працює на півтори ставки, доплата відповідно збільшується, і дуже здорово, що цю програму підтримують і на місцевих рівнях. Я знаю, що Одеська військова адміністрація нещодавно прийняла рішення про доплати нашим вчителям. І я вважаю, що це також важливо. Також потрібно говорити про програму «Національний кешбек». Після тестування цієї програми у вересні минулого року щомісячні виплати програми складають майже чотириста-п'ятсот мільйонів гривень, і найбільше нарахувань припадає саме на купівлю продуктів та ліків. Ну і нарешті це питання індексації пенсій. Уряд готує ресурси для того, щоб, як і потрібно за законом, першого березня проіндексувати пенсії на розмір інфляції. Хочу наголосити наостанок, що все це йдеться в, йде в умовах війни, війни дійсно на виживання. І я вважаю, що це дуже достойний результат. Держава робить на сьогодні все можливе для того, щоб не тільки підтримати економічну стійкість, а й дійсно підтримати за можливістю кожну українську родину.
Пане Олексію, ще хотілося б торкнутися таких, скажімо, позасезонних і позапогодних речей, як, наприклад, бюджет, наприклад, наша фінансова стійкість. Наскільки ми тут можемо бути, ну, з вашого дозволу, спокійними?
Звичайно, розуміючи дефіцит або необхідність підтримки наших партнерів у майже тридцять вісім мільярдів доларів, ми повинні зосередитись на внутрішньому ресурсі, і саме це і робиться, і про це говорилось на ставці, на ер ен бе о, вибачте. Основним інструментом підтримання фінансової стійкості та економіки на сьогодні стала програма «Зроблено в Україні». Вона також має декілька важливих складових. Окрім національного кешбеку, про який ми щойно говорили, це, зокрема, і програма пільгових кредитів п'ять сім дев'ять, це програма «ЄОселя», програма компенсації за закупівлю української техніки, ну і, звичайно, індустріальні парки. Минулого року бюджетне фінансування за напрямком «Зроблено в Україні» складало тридцять п'ять мільярдів гривень. І якщо економічне зростання за двадцять четвертий рік склало три і шість відсотка ве ве пе, то майже шоста частина цього зростання була забезпечена саме завдяки програмам, що були реалізовані в рамках цього напрямку «Зроблено в Україні». Найбільший ефект вже декілька років має програма саме пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. Вона масова, популярна, і минулого року було виділено двадцять чотири тисячі пільгових кредитів. Загальна сума кредитування дев'яносто три мільярди гривень. Цього року в бюджеті передбачено вісімнадцять мільярдів гривень на компенсацію відсотків за цією програмою.
Ще одна важлива дуже програма – програма ЄОселя. Загалом було видано п'ятнадцять тисяч сто іпотек на двадцять чотири і сім мільярда гривень. І на цей рік мінімальний показник сто десять тисяч, вибачте, іпотек. І можна сказати, що саме ця програма допомогла стати будівництву одним з найбільш таких помітних драйверів відновлення нашої української економіки. Вагомий внесок у посилення стійкості економіки зробила і грантова програма «Підтримка бізнесу». За минулий рік було видано двадцять чотири тисячі грантів на сімнадцять мільярдів гривень. І гранти надавались за, на безповоротній основі. Єдина умова – створення робочих місць, що дало можливість створити майже сімдесят тисяч нових робочих місць для наших українців. І, вочевидь, поки тривають інтенсивні бойові дії, ризик для нашої економіки зберігається дуже високий, але держава намагається не тільки убезпечитись від них, а й поступово закласти основу, хоч і маленьку, але для відновлення і підтримки бізнесу. І ми бачимо, що вже маємо дійсно серйозні напрацювання і непогані результати.
Пане Олексію, дякуємо за тлумачення.
Дякуємо.
Олексій Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.